Плакало навіть небо. У Почаєві попрощалися із військовим Віктором Присяжнюком. Хлопцеві було лише 20 років. Досі не може повірити у таку жахливу звістку пані Наталія. Віктора знала ледь не з пелюшок, адже була його першою класною керівницею. Тому, коли нині згадує про маленького Вітю, навертаються сльози. Розповідає, хлопець у багатодітній сім'ї був найстаршим. Завжди дбав про своїх молодших братиків та сестричок.
Товариський, щирий, уважний. І коли він закінчив вже початкову школу, ми підтримували відносини з ним, часто зустрічалися. Ось. І ви знаєте, я бачила в ньому стільки людяності, стільки щирості. От саме такі захищають нас, саме такі боронять нас, саме такі віддали своє життя.
Віктор відправився на фронт добровольцем ще за декілька місяців до повномасштабного вторгнення, розповідає його однокласник Артур. Про рішення Віктора дізнався випадково, коли проходив військову комісію і зустрів його там.
З першого класу я з ним дружив. Ну, він був немногословний, як то кажуть. Але як друг він і міг виручити, міг допомогти, могли покластися на нього. От він щось мав таке, от, вроді не такий, знаєте, багато є людей такі, що прям яскраві такі, а він тихий був, він завжди немногословний був, але от як мав дружбу, то він от дружив до кінця, от щиро дружив.
Біля меморіалу захисникам України у Почаєві людно. Чи не усі місцеві мешканці прийшли у центр міста, щоб віддати шану молодому військовому.
Пам'ятний лист на знак глибокої вдячності за жертовне служіння у лавах Збройних сил України старшого навідника гармати артилерійського дивізіону військової частини А-3215, старшого солдата Віктора Присяжнюка. Як головнокомандувач Збройних сил України схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна.
Поховали Віктора Присяжнюка на місцевому кладовищі у Почаєві. Співчуваємо рідним та близьким героя.